Християнська церква в середні віки. Поїхали. Звичайно, що в середньовіччі церква відігравала дуже важливу роль в житті будь-якого європейського суспільства. Керівником християнської церкви в Західній Європі був Папа Римський, який вважався цією християнською церквою намісником Бога на землі, і він часто був важливіший за світських європейських правителів. Імператори мали часто йому підкорятися і робити те, що хоче Папа Римський. Пік його влади – це, звичайно, шосте якраз дванадцяте століття до початку епохи хрестових походів. Потім його влада стане менш значимою, і все-таки світські правителі стануть головними в Європі. Але в цей довгий дуже проміжок часу середньовіччя все майже підкорялося Папі Римському, і він був ключовою фігурою в середньовічній історії. Як і церква, яка була найбагатшою організацією і найбільшим, е, е, найбільшим властителем земель. Церкві належало дуже багато селян, кріпаків, церкві належало дуже багато земель і дуже багато майна. Церква була найбагатшою і найбільшою організацією середньовіччя, яка була часто потужніша за, багат... за багатьох інших а, правителів і за інші держави. А, звичайно, що церква – це ідеологічна структура, і в ній е, важливу роль відігравали святі отці, яких в середньовіччі було багато. Можете записати блаженого Августина е, серед отців. Е, я його дуже люблю, він написав, зокрема, такий чудовий твір, який називається «Сповідь», конфесія латинською мовою. Там він рефлексує над власною біографією, над дитинством. Він народився в багатій, насправді, родині, його мати, мати була християнкою, його батько був язичником, але дуже освіченим, дали йому добру освіту, і його юнацтво пройшло таким дуже-дуже розбещеним, про що він, звичайно, жалкував потім, але ж для нього це стало таким досвідом покаяння церковного. Він пише, ось я був таким розбещеним, там багато поганих речей робив, а тепер я покаявся і став ось християнином, і насправді він дуже радикально відхрещувався постійно від свого минулого, ну і постійно каявся. Це його сповідь, вона є одним з перших взагалі в світовій історії прикладів автобіографії, коли людина досліджує власне життя. До Августина, ну майже ніхто так повноцінно такого не робив. Зараз цей жанр дуже популярний, і я вам теж рекомендую писати автобіографії, рефлексії щодо власного життя. Це дозволяє дуже добре а, зрозуміти певні проблеми, зробити певні висновки. Ну і взагалі текст, коли ви перетворюєте певні речі в текст, ви набагато краще систематизуєте і знаєте певні проблеми. Крім сповіді, він написав ще про град земний і град Божий, де висловив фактично політичне вчення середньовічної церкви.
яке виражалося в тому, що град Божий належить Богові, град земний його прибічникам на землі, єпископ Риму, папа Римський є намісником Христа на землі, і церква готує все необхідне для встановлення Царства Божого на землі. Звичайно, це лише частина дуже великого і складного вчення Блаженного Августина, але він заклав своїм вченням основи для панування католицької церкви, в тому числі. Далі, звичайно, в різних європейських народів проходила християнізація. Ми на одному з минулих, з минулих уроків говорили про те, що а, варварські держави, вони дуже багато чого переймали у римлян. Там франки, германці, лангобарди, вони переймали систему римського права і вони частково переймали також християнську релігію. А потім вони її перейняли офіційно і увійшли у так зване братерство християнських правителів. А вони хрестилися самі і хрестили свої народи. Так, в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому століттях майже вся Європа стала християнською. Ми по історії України дуже скоро будемо проходити християнізацію Русі. Там в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в кінці десятого століття, князь Володимир її хрестив. Ну, це було одне з останніх хрещень великих держав в Європі. Як я вже сказав, католицькою церквою, християнською церквою Європи, яка ще була єдиною, керували папи римські, які часто укріплювали свою владу, якщо вони були талановитими політиками. Ну, ось один з таких, папа римський Григорій Великий, і, ну, він один з найвідоміших. В цей же самий період, в ранньому середньовіччі, зароджується ще одне важливе явище для християнської церкви – це чернецтво. А ви, можливо, чули слово монах, да, це людина, яка живе окремо, яка е, або живе в монастирі, яка ходить в такому чорному вбранні і має постійно молитися. А це явище виникає в Єгипті, в Візантійському. А засновником чернецтва вважається Антоній Великий, але тоді чернецтво було ще окремим. Кожен чернець жив десь у печері чи жив десь у пустелі, і там мав молитися і раз на певний великий проміжок часу приходити до інших, щоб поспілкуватися і помолитися разом або продати певні речі, які він там робив, щоб на щось, на щось жити, якось себе годувати. Потім винайшли монастирі, міста, місця, де разом жила велика кількість чернців, вони слідували зазвичай якомусь чернечому уставу. В середньовіччі їх було розроблено декілька, в Західній Європі найбільш популярний бенедиктинський. І вони підкорялися абату, наміснику цього монастиря, і часто займалися ще якоюсь соціальною місією або освітньою місією, вони переписували книжки або щось ще важливе робили для суспільства. Звичайно, монастирі були дуже-дуже різні.
Не завжди це були ось такі взірцеві якісь місця, де люди разом молилися Богу і робили щось хороше. Часто вони займалися там торгівлею, збагачувалися, ну і бувало таке, що вели навіть розбещений спосіб життя в середньовіччі, оскільки церкву дуже важко було комусь контролювати, і навіть папу римського було важко контролювати, а часто були такі ганебні явища в церковній організації. Серед цих явищ можна назвати симонію. Ви бачите на екрані слово симонія, випишіть, будь ласка, собі симонія – це продаж а, а, та купівля церковних посад. А, походить назва від історії з Нового Заповіту. А, там до апостолів підійшов дехто Симон Вовк, Волхв, який сказав там, будь ласка, продайте мені дар зцілювати людей і знати майбутнє. Ну і коли він там намагався дати їм гроші, то він помер в той ж, в ту ж саму хвилину, оскільки Бог наказав, що не можна продавати дари божественні, і тому, звичайно, Симон Волхв помер. І це явище з тих пір, коли хтось хоче купити якісь церковні посади або якісь там церковні можливості, це називається симонія. В середньовіччі, на жаль, це явище було доволі поширено. Можна було продавати церковні посади неофіційно. Ну, там, знав один священник, наприклад, що є приход, в якому багато жертвують, або там є в цьому приході якась реліквія, мощі, і туди приходить дуже багато паломників, які знову ж таки залишають там гроші. І він платить певний хабар єпископу за те, щоб єпископ його призначив саме на цей приход, і там цей священник отримував дуже великі статки. Ну, в принципі, ось така сутність симонії. Скажіть, будь ласка, записали, чи хтось ще записує, почекати когось?
Записала.
Бачу, що записали. Чудово. Рухаємося далі. А, так, симонія – одне з таких явищ. Було ще явище непотизм, коли передавали родичам посаду, але ж в католицькій церкві священникам було заборонено одружуватися, тому якщо вони передавали родичам, то це були їх там племінники час від часу, чи хтось з інших більш далеких родичів. В середньовіччі до одинадцятого століття християнська церква була більш-менш єдиною, і вона поділялася на дві такі головні юрисдикції фактично. Це е, е, Західна церква, яку очолював Папа Римський, і Східна, яку очолював Константинопольський патріарх у Візантії. Звичайно, певну роль грали і Олександрійський патріарх в Єгипті, і Єрусалимський, і інші, але ось ці двоє були головними. І в одинадцятому столітті вони дуже сильно посварилися. Вони прокляли один одного. В церковній практиці є така річ, як анафема, коли пишуть документ, що ти потрапиш у пекло. Ну, приблизно так. І в тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся церковний розкол, який ще називається схизма. Християнська церква єдина поділилася на дві частини – на католиків і на православних. І до сьогоднішнього дня вона є розділеною. Ті, хто сповідують східний обряд, там, зокрема, у нас в Україні більшість християн – це православні, Вони слідують якраз візантійській традиції, а західні слідують католицькій традиції. Це в першу чергу сьогодні південь і центр Європи. Випишіть, будь ласка, зараз я окреслю головні речі, які тут потрібно виписати. Церковний розкол, схизма п'ятдесят четвертого року і розділення християнської церкви на католиків і православних. А я, поки ви виписуєте, поясню. Католики – це від грецької мови кафолікос вселенський, це церква, яка претендувала на вселенське значення, а православні акцентували увагу на те, що вони ортодокс, що вони правильно сповідують церковні догмати. Ну, в принципі, обидві назви є такими позитивними і сприймаються церквами. Ну, і, в принципі, і православні могли б називати себе кафолікос там в певних церковних текстах, але ми в це заглиблюватися зараз не будемо. Ось, тому запишіть, будь ласка, такий розкол. Чим зовні відрізняються сьогодні ці церкви, ось через тисячу років майже після цього розколу? Католицькі церкви, вони такі, в них можна сидіти, в них використовується церковна музика, ну і є певні догматичні розходження. Католики вважають, що там Дух Святий походить від Отця і Сина, а православні вважають, що Дух, вважають, що Дух Святий походить лише від Отця. Ну, нам в сучасному світі взагалі дуже важко зрозуміти ці розбіжності, які з точки зору богослов'я є абсолютно базовими для розколу католиків і православних. В католицьких церквах можна сидіти, в православних зазвичай лише стоять, і в православних немає там органів і музичних інструментів, там все виконується співами. Ну і дуже багато якихось мілких, мілких відмінностей, які, звичайно, з часом е, поширюються і їх стає більше. В Одесі ви можете знайти і православні, і католицькі храми, і зайти і подивитися, чим вони насправді відрізняються. Е, Тепер повертаємося, власне, до нашого періоду середньовіччя. А ви бачите, що церква була дуже багатою. Звідки ж церква брала свої кошти середньовічна? Вона брала подарунки. Люди часто, коли помирали, вони заповідували церкві якесь своє майно. Казали, ось я хочу, щоб я потрапив до раю, і тому давайте, давайте моє майно заповідуйте церкві, якомусь монастирю. Далі, за в тебе питання.
Ні, я хочу розказати, що я була в Парижі, і ми були в такому історичному там ем, музеї, і там були дуже історичні картини, ми бачили Моналізу настоящу.
Угу.
І дуже багато м, картин древніх, ну, я не знаю, і ще багато розкопок там було.
Ну, дуже добре. Можливо, ти в Парижі якраз бачила і цю церкву, яка зараз є, це собор Паризької Богоматері. Одна з найвідоміших. Е, французьких, да, культових споруд.
Бачила,
На жаль, вона декілька років тому а, горіла, але її, наскільки я знаю, вже повністю відреставрували і відкрили для туристів. Ось так. А, да. Церква отримувала подарунки, церква отримувала плату за доторкання до мощей, за користування реліквіями, за продаж церковних посад неофіційний, за продаж індульгенцій. Знову таки, індульгенції – це документ, який начебто прощає гріхи, гріхи людині. Людина могла нагрішити і прийти до церкви і сказала, сказати, ось вам десять золотих монет, дайте мені документ, що Бог прощає мені цей гріх. Звичайно, це абсолютно нелогічно з точки зору християнства, але церква отримувала таким, таким способом кошти і будувала велику кількість соборів, ну і частина церковного керівництва жила в розкоші. Звичайно, далі з багатством посилюється ще більша роль папства, але ми це посилення не будемо розбирати. Залишилася нам ще одна невеличка тема сьогодні – це єретики. Що таке єресь? Єресь – це те, що протирічить церковним, церковним догмам, церковним правилам, церковним канонам. Ось є там певні правила, як потрібно розуміти там писання, святе письмо, або як потрібно розуміти якісь божественні правила. А якщо людина інакше все це розуміє, то вона єретик. В середньовіччі було дуже-дуже багато єретиків, ми їх будемо проходити окремо. Тут на цьому уроці вам потрібно знати просто саме слово єресь. Єресь – це релігійне вчення, що заперечує основи панівної церкви. Випишіть, будь ласка, це слово єресь. Вчення, що забезпеч... заперечує основи панівної церкви. А ось, це останнє, що ми на сьогодні запишемо. І далі, після опитування, якщо закін... за... залишиться час, вирішимо тест, до якої єресі ви могли би належати.